Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 29 квітня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення, народний календар, сучасна українська музика та вітальна програма. Новини та оголошення. Увага! Оголошення про роботу. Комунальному підприємству «Вода» на роботу потрібен слюсар аварійно-відновлювальних робіт. Звертайтеся за телефоном 097 83 55 327, 097 83 55 327. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 29 квітня, понеділок, Лукнів з 10 до 15, 30 квітня, вівторок, Синявка, Єгорівка з 10 до 15. Це були новини.
Ми з тобою удвох, всі погасли вогні, нас тримає любов і втома. Буду їхати знов, повернусь у вісні, дорахуєш до трьох, я вдома. Пам'ятаєш в Криму двох дітей каприз, що стрибали в море головою вниз. Намалюю пісок, змиє хвиля дощу, сонцем я посміхнусь і знову забирає мій сон спогади про любов, в голові від думок.
Народний календар. Сьогодні понеділок, 29 квітня, Всеукраїнський день футболу. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять 9 мучеників. За старим церковним календарем Православна церква вшановує пам'ять мучениць Агапії, Ірини та Хіонії. Ця дата здавна вважалася небезпечною для походу на природу, а ось для лікування та цілительства вона була сприятливою.
Іменинники сьогодні: Артем, Василь, Феодот, Богдан, Филимон, Іван. Талісманом людини, народженої 25 квітня, є гіацинт. Дорогоцінний камінь, який відомий людству з давніх часів. Колись вірили, що гіацинт є символом мудрості, що приносить удачу. Який сьогодні день в Україні та світі? 29 квітня в Україні святкують Всеукраїнський день футболу, Міжнародний день танцю, Всесвітній день бажань, Міжнародний день імунології, День пам'яті всіх жертв застосування хімічної зброї, День обізнаності про недіагностованих дітей, Міжнародний день заснування організації із заборони хімічної зброї. За останні 130 років 29 квітня максимальна температура повітря складала 25,5 градусів Цельсія. У 1957 році мінімальна ж складала мінус 0,9 градусів за Цельсієм у 1988 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 19 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 11 хвилин. На небі в Коропі цього дня не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозують. Народний прогноз погоди. Наші пращури дивилися, який сьогодні день. Погода вказує, що весь травень буде таким. Це був народний календар.
Давайте за родину, за рідну Україну, і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.
Вітальна програма. Сьогодні чудове свято, день народження, відзначає люблячий чоловік, незамінний батько та прекрасний дідусь Заліський Микола Сергійович із Оболоння. Йому сьогодні 70 років. І з цим чудовим днем його вітають дружина, сини Володимир, Олександр та Віталій, любі невістки Олена, Тетяна та Оля, внуки Катюша, Віталік та Олександр. Шановний Миколо Сергійовичу, ось такі вітання шлють для вас ваші рідні. Сьогодні хочу привітати тебе із днем твого народження. Ти справжній чоловік, приклад для усіх інших, гордість нашої родини. Тому що побажати тобі навіть не знаю, адже ти сам можеш собі все дозволити. Але все ж побажаємо простого людського щастя, чистої любові та щирих посмішок, наснаги та задоволення від кожної миті твого життя.
Йди вперед так само сміливо і впевнено, як ти вмієш, та бери все від життя. Нехай воно буде сповнене щастям, любов'ю та приємними несподіванками. З днем народження! Зупинить час ніщо не в змозі. І шумить ліс, і цвіте сад. На сонячнім твоїм порозі з'явилось цілих 70. Цей ювілей – важлива дата. Про це зараз пам'ятать не слід, а ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ, щоб життя завжди було у мирі, в колі близької сім'ї. Нехай пісні чудові й щирі тобі в гаю прошепочуть солов'ї. 70 є зовсім небагато, дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо тобі у родинне свято довгих років, радості і добра. Нехай над тобою буде блакитне небо, не залишать сили на путі, і живи стільки, скільки буде треба. Гордо ступай у житті. Нехай тобі сонечко світить, а серце співає. Нехай печаль дороги до серця не знає. Нехай щастя буде в твоєму домі, і радість нехай з тобою буде завжди. Здоров'я міцного і справедливої долі нехай Господь Бог дає на довгі роки. Шановний Миколо Сергійовичу, із днем народження вас, із ювілеєм. Прийміть від найрідніших людей ці чудові пісні.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо І шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Тягне воза кобила, тягне Галю до Данила, а його тягне в рідне село.
Там душа його радіє, там душа його весніє, там родинне його тепло.
Там душа його радіє, там душа його весніє, там родинне його тепло. За Миколу, за Миколу, пустим чарочку по колу, хай ростуть в його ставочку карасі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу, йшли до нього в хату гості усі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу, йшли до нього в хату гості усі.
Не та пісня без Миколи, не гудуть на липі бджоли, якщо липу ту Микола не садив.
І ніколи, козаче, за тобою не заплаче вірний кінь, якщо ти його бив.
І ніколи, козаче, за тобою не заплаче
вірний кінь, якщо ти його бив.
За Миколу, за Миколу, пустим чарочку по колу, хай ростуть його ставочку карасі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу йшли до нього в хату гості усі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу йшли до нього в хату гості усі. За Миколу, за Миколу, пустим чарочку по колу, хай ростуть його ставочку карасі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу йшли до нього в хату гості усі.
Жити на всю катушку, любити, але без фанатізму.
Нагадаємо, це було вітання із 70-м ювілейним днем народження для Заліського Миколи Сергійовича із Оболоння. Його із чудовою датою привітали дружина, сини Володимир, Олександр та Віталій, невістки Олена, Тетяна та Оля, а також найулюбленіші у світі онуки Катюша, Віталік та Олександр. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ. Рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.